Вітаю вас. Звук вімкнула 27 січня 2026 року і наша традиційна вже рубрика, яка присвячена тому, щоб глибше розуміти сценарії, поведінки, глибше розуміти певні процеси, і щоб це стимулювало прибуткову діяльність, прибуткову реалізацію, особистісну, професійну і загалом тотально щасливе життя. Сьогодні будемо говорити про контейнерування емоцій у командах, чому керівники цього не вміють і чим це закінчується. У більшості компаній <clears throat> досі вважається, що емоції – це щось особисте. Особливо, якщо це компанії, якими управляють або які знаходяться в такому не дуже сильно розвиненому суспільстві. І я на свої очі бачила одна із таких прикладів існування корпоративної культури мене надихнула загалом почати говорити про це і розкрити цю тему на протязі тижня. І контейнерування емоцій, емоційна гігієна, розвиток емоційного інтелекту важливо не тільки для людини як особистості, але і це дуже сильно впливає на продуктивність того, заради чого ця компанія і зібралась, тобто на прибуток, на ефективність. І ні, це не щось особисте. Емоції людини, яка входить в певну спільноту, в певну групу, це відповідальність лідера, і формального, і неформального. Але формальний все-таки може на це більше можливостей повпливати і повинен, саме обов'язків повинен. А керівник має працювати, звісно, з цифрами. Ну, це здається логічно, але емоції зазвичай відкладаються на те, що це якось самі по собі, це проблеми людини. Якщо вона не справляється, то знайдемо швидко заміну. І тут дійсно, якщо спеціаліст достатньо такий важливий для організації, то ще можна приділити цьому час. Якщо ні, то швидко можна знайти заміну. Я сторонник того, що незамінних людей, організацій, систем і так далі нічого немає. Є тільки певні сенси, як особисто людей, так і систем. І вони насамперед важливі, тому що, ну, це сенс, в принципі, буває іноді сенс життя, який тримає. Те життя, яке, можливо, в когось, наприклад, жевріє просто на волосинці, поки людина не хоче, не може дивитися глибше, або не знає, не розуміє, як це робити. Але проблема в тому, що емоції в командах, якщо це команда, якщо це структура, група, це не те, що є в однієї людини і на інших це не впливає. Якраз у цьому і підступність, тому що це невидимі такі <laughs> емоційні бактерії, які просто розмножуються, вони навіть коли це не проговорюється, це все одно відчувається і це впливає на інших людей, на загальну таку атмосферу, знову ж таки, на загальну продуктивність. Тобто емоції в групах, вони нікуди не діваються. Якщо їх не контейнерує керівник, той, хто має реальну владу, вплив, може з цим щось зробити і він знаходиться на такій ланці саме для того, щоб впливати, то ці емоції починають впливати на систему. Вони починають вести. Якщо не ти впливаєш чимось, то воно впливає тобою. І що ж таке контейнерування саме на мові управління, на мові організаційній такій, в організаційному аспекті? Це не підтримка, це не поговорити по душах, вислухати там і так далі. Це здатність керівника витримувати напругу команди, не зливаючи її вниз і не блокуючи зверху. Контейнер – це межа, в якій емоційна напруга не руйнує роботу. Тобто керівники, які цього не вміють, і просто тому, що вони не знають, що це важливо. Їх цьому ніхто не вчив, наприклад. І три основні причини. Їх самих ніколи не контейнерували. Вони звикли триматися і вважають це нормою. І одна із таких фраз, наприклад, що ну я ж зміг чи я ж змогла, значить, це можуть всі. Ні, це одиниці, які дійсно сильні люди, сильні душею, фізично, духовно. І Такі люди, вони звикли триматися і вважають це нормою, що само собою якось вирішиться. А це вистрілює в якийсь момент самий непідходящий, і тоді руйнується все, як сніжний ком. А друге, емоції плутають з слабкістю, тому що на них реагують або ігнорування, або жорсткістю. Емоції – це слабкість, коли не розумієш, які це емоції, коли ними не управляєш, коли не знаєш, що з ними робити. Уже їх калібрувати, давати назву, а що ж це за емоція, а чому вона виникає, а вона сприяє, все може бути як тим, що сприяє, тим, що йде на користь, і тим, що може заважати. Як погане може сприяти процвітанню, так і щось дуже добре, але якщо його не в міру, воно може заважати. І емоції – це не слабкість. Якщо ними знати, як управляти, що це за емоції. Страх втратити контроль – це третя причина, чому люди не вміють, керівники не вміють. Є ілюзія, що якщо дати місце напрузі, все розвалиться. Насправді все відбувається навпаки. Люди бояться правди, люди бояться констатації факту, але констатація якогось факту, назвати речі своїми іменами, бути тотально чесними – це вже 50% того, що результат буде такий, як потрібно вам. Результат буде ефективний, продуктивний, а не стихійний, як-небудь само вирішиться. Це закінчується, я за продуктивність системи, тому для системи це завершується, коли керівник не контейнерує напругу, вона починає шукати вихід. Це, наприклад, коли апендицит у людини, ну, це ніби легка така проблема, але коли на неї не звертати увагу, це може призвести до не дуже гарних наслідків, до навіть смертельних. І з емоціями так само в колективі. Типові наслідки: пасивна агресія в команді, кулуарні розмови, хтось проти когось дружить там і так далі, саботаж без прямого конфлікту, емоційне вигорання ключових людей. Розумні люди довго не затримуються там, де вони не відчувають себе комфортно, де порушуються кордони, і емоційні в тому числі. Рішення прийняті на холодну, але з прихованим опором. Ніби правильне рішення, але там дуже багато напруги і дуже багато неврахування певних важливих моментів, що може стати причиною того, що щось піде не так. І важливо пам'ятати про те, що неконтейнерування емоцій завжди оплачується чимось, якоюсь в системі, якимось якось збалансовується само, і не факт, що це так, як потрібно вам, як для вас екологічно. А пропоную практичну міні-вправу, якщо ви керівник, а вона не про суто психологію, вона про управління напругою. Згадайте основну напружену зустріч з командою, чесно дайте відповідь, що я в цей момент відчував, але не озвучував. От є така інтуїтивна якась ремарка внутрішня, але їй не надається значення. Де ви щось відслідкували, але подумали, що потім про це подумаю, це не так важливо, там, і так далі. Друге, де ви поспішили закрити тему замість того, щоб її витримати? Не проговорити, не поставити крапки над «і», розставити все по поличках, а швиденько-швиденько закрити тему, ніби нічого й немає, ніби там пішли далі. І третє, кому в команді довелося нести напругу замість вас. Якщо ви не берете відповідальність за вас, якщо це потрібно, розподіляються, от системою розподіляються енергія там, і ця конкретна відповідальність, конкретні дії, вони на когось падають. Знову ж таки, продуктивність цієї людини, вона падає в рази, тому що вона несе не свою якусь діяльність, а вона взяла на себе зовсім чужі ролі, і так не повинно бути. Тобто це неефективно. А якщо у вас відповідь на третє питання є, контейнер уже зміщений. Якщо хтось замість вас бере ваші обов'язки, вирішує ваші питання, і ви радієте, що о, я цим не займаюсь, хай людина сама захотіла, то це так вибудовує баланс сама система. І від того, що ви не виконуєте свої навіть не прописані обов'язки, але це теж важливий такий момент, від цього гарно не буде. Що ж робити інакше? Контейнерування – це не про емоційність, а це про спокійну присутність, давати цьому місце, здатність не поспішати з рішеннями, визнання напруги без драматизації. Тобто можна сказати, я бачу напругу, що є якась напружена ситуація, ми її тримаємо і працюємо далі. Тобто поговоримо, розставимо крапки на «і», що вислухати, хто там, притча є така, не пам'ятаю, Соломон, мабуть, чи ну, хтось із таких персон мудрих, є притча, що коли до нього приходили, наприклад, сторони, які хотіли розібратися з якоюсь проблемою, він вислуховував одним вухом, інше вухо закривав і говорив: це вухо я залишаю для тої людини, яка до мене прийде, контактна сторона в цьому питанні інша.
І таким чином потрібно вміти вислуховувати, давати місце і знаходити істина, вона десь посередині, але коли ми вже проговорюємо, випускаємо ці емоції, даємо їм місце, розуміємо, що до цього призводить, ми вже змінюємо положення речей. І система заспокоюється. І команда тоді не розвалюється через якісь емоції, через якісь інтриги, кулуарні ігри. Емоційна напруга, вона призводить до того, що коли немає цього контейнера, то система потроху-потроху роз'їдає сама себе і нічого доброго тут немає. Але коли цьому дається місце, емоційна напруга знижується, вирішується питання, і ситуація може навіть бути як та, що сприяла росту в тій сфері, яка вже потребувала якихось змін, рішень. І саме керівник, подобається йому це чи ні, є ключовою фігурою цього контейнера. І стійкість починається не з контролю, не з жорсткого контролю, не з якогось того, коли відкидаємо, що ні, цього нема, це неважливо. Тому, хто зацікавлений в результаті, той зрозуміє, про що я, і скористається рекомендаціями. Стійкість в буремні часи вона починається зі здатності витримувати, розширювати, тренувати цю свою здатність. І якщо ви впізнаєте свою реальність, то беріть собі на замітку цю інформацію. І знову ж таки, я запрошую в глибшу системну роботу не звинувачувати, а розбиратися з причиною, що, чому, як і навіщо. І емоційна стійкість систем – це важлива тема. Я з цією темою працюю. Якщо вам цікаво подивитися, що є причиною, наприклад, якихось збиткових ситуацій, або ви хочете збільшити свої прибутки, свій масштаб, я запрошую на супровід, на консультації, на діагностику. І ми розмовляємо не просто про почуття, про інтелект, про емоційний інтелект. Ми говоримо про управління напругою як управлінська компетенція. І хто вміє адаптуватися, хто вміє бути пластичним, той буде процвітати. Чого я вам і бажаю. І на цьому я завершую наш ефір. До завтра о 7:45 або о 19:45. До нових зустрічей!